Потім досиплю. Це бак такий мішок буде виносимо. Стоячий, тверденький.
Так, коротко, що відбувається. Ну, так як ми вже бочки знаємо, як вскривати, як їх розкрити.
Ми, я.
У нас стояли ще отакі бочечки. От і кришечка є тепер до них отака. Та ще ось із ручками. То порозкривали оці бочечки, також чоловік зробив їм шахер-махер. І змолов сьогодні макухи. Два мішечки.
Ага, 2,5.
Ну, 2,5.
У мене ще там гранульоване було.
І тепер ці бочечки у нас будуть з макухою.
Мішки вже замахали.
Що дуже зручно і набирати, наважувати з бочечок, а не з мішка. Так що так ми їм знаходимо застосування і вам це показуємо. Що не день, то робота нас знаходить.
Угу. У нас.
Там ще є макуха, це все.
Все, цілий мішок диви. А, ні, ось. Дирочка, буде насипати.
І тут те ж саме.
Все.